Позбиралися голубки.
Заходять в шлюз. Один, другий. На підході третій. Настройки щось мене збилися. Перезапустила. Вон третій йде.
Джинси сильніше. Ті штани якісь мої обидрані. Дуже хорошо
Краса наша Прага.
Вверх.
Красуня.
Ой, там ще один корабль.
Ну так їх буде штук 6-7, можливо, даже. Так же само. Два вже стало в шлюзі, зараз третій йде.
Просто один.
Вон іде ще один.
Їх не вірив.
Це третій, там четвертий теж йде з-под моста.
А гранда нема.
Не знаю, що там є. <clears throat> Вони ж виходили, ми їх не бачили, які ж виходили.
Або
Ні, той повертає таки теж в сторону.
вони мало тонажні, вони пойдуть там, вони проходять.
Ні, ні, там немає ніде проходу.
Є, йди в Є.
То не то. Ой.
Закусуй.
Закусує.
Але все.
Ой. З тої сторони теж якийсь шлюз є, я бачу його так. Ну, то невеличка компанія наверху.
У мене тут там більше 200 просмотрів.
Ну, добре. Більш немає. Тільки три, ну три не будуть відпускати. Можливо.
Будуть, якщо нема.
Ой, там під мостом гуляють.
Але подивися, там корабль набитий,
Я бачу, я бачу. На причал там іде. З тої сторони причали.
Люди відпочивають. На малих човниках. І що?
Кашка
Ох. <laughs> Ой, <laughs> яка краса!
Це не для кого, для
Нутрія. Нутрія! О, так і живуть, бачиш? Разом з людьми. Я думаю, що щур, ні, а то нутрія. Де вона є? О, красуня яка.
Маленький.
Ну, це середній. Молодняк, да, молодняк.
Як божик.
Нутрія.
Але вони плавають тут десь живуть.
Вони живуть тут. Вони в себе вдома.
Ну, не будемо їм мішати.
Це їх територія. Я ж кажу, це їх територія. Ми в гостях.
Там вроді грам забитий людьми. Може і ні. Не так багато.
Ну там причал, то вони там і стоять. Танцюючий будинок.
О, рибак. Воду мала,
Отака краса.
Молодняк. Мабуть, з півроку такому щурику. Молоденький. Причал вутом з тої сторони.
І пустимо ці кораблі.
Кого? І що? Хай їдуть собі.
Бізнес.
Хай собі їдуть. Пливуть, точніше. Гарна погода. Люди на човниках розважаються.
Ну тут же ракетний комплекс не пускають цих шахедів. Пока.
Дідусь з онучкою.
О,
Угу.
Ярославський подивився на це все. Забив уже, побула любовна, не?
Там простіше, що тобі ж казати. Мову вчити не треба, нічого не треба, все готово.
Ой, не говори дурниць.
Ну, так казала.
Хоче батьківщина, то
Помовч. Ну, чоловік з жінкою, з дітьми на машині по річці плаває. Двоє діточок не бояться. Безпечність.
катірок хоче їхати.
Да, небо трошки таке. Можливо, дощик буде на вечір. <laughs>
Баба дала грушку йому, чи що, він загризе?
Банан, банан.
Гризе?
О, бананом поділилась жінка. Всеядний, і банана їсть. Ну.
А є.
<laughs>
Ну, голодний вийшов, то це знайшов в воді що зробив.
Ну, то подкормлюють, божечко. Ну, люди ж і кафешка, да, тут їжа є, не переживай.
Погано до людей їде, так і люди є.
Ну, казали, що лебеді пропали в Празі.
Ну, пожалуйста.
Значить, оці во переловили <laughs> біженці. Кажу, де ж вони робляться, то все всі зробили. Ага. Ой, анекдот, звичайно. Є там гавань з лебедями. З одної сторони теж є, з другої сторони також є. Ну, що там, закрили шлюз чи ні, побачимо зараз.
Prosím vás, tak pojďte zpátky. Takhle pojďte, jak jste šli s těma ručičkama.
Так, закрили, будуть спускати три корабля.
Ne, pojďte proti mně se postavte.
Спускають, закрили шлюз. Воду відкачують. Все, стачить.